У Чернівцях презентували проєкт реконструкції полігону «Чорнівка». Там збудують завод, де перероблюватимуть побутові відходи. Для цього облаштують дві сортувальні лінії.
Робота над проєктом реконструкції Чорнівського полігону тривала півтора року. До неї залучили понад шістдесят фахівців з різних галузей. Проводились необхідні експертизи. Нині проєкт на завершальній стадії.
Вартість самого проекту, проектно-кошторисної документації складає сім з половиною мільйонів гривень, які були виділені з місцевого бюджету. У нас на полігоні є приватна сортувальна лінія. Ми також маємо план збудувати дві сортувальні лінії, адже обсяг Т П В дозвол-, вимагає, вірніше, такої кількості сортувальних ліній. І це завод з переробки твердих побутових відходів, і ми будемо виготовляти так зване ер де еф. Це ми ще це називаємо висококалорійне сміття, яке можна потім використовувати і використовується для спалювання у великих котельнях.
Для реконструкції полігону вивчали досвід інших сортувальних станцій переробки сміття в Україні. Щоб реалізувати проєкт, потрібно тридцять мільйонів доларів. Для цього планують шукати міжнародних донорів.
Є багато банків, багато європейських цільових програм. Ми лише в цьому році звернулися до них. Це не є, скажімо, там миттєвої реакції ми, звичайно, що не очікуємо. Ми зараз з ними працюємо, ми звернулися письмово до різних інститутів. В тому числі ми розглядаємо якісь пільгове кредитування.
Ми запитали чернівчан, чи сортують вони сміття.
Коли жив в Штатах, сортував, бо це норма, це правила, це штрафи, це покарання. І це, і це, це дуже легко і насправді дуже швидко робиться. Стояли баки спеціальні, вони стояли близько, вони сортувалося, ну, просто, зрозуміло. Не треба було шукати ці баки за десять кварталів. Баки були завжди порожні, бо приїжджали і забирали. Тобто були створені всі умови місцевої комунальної влади для того, щоб я цього сміття швидко позбувався. А посортувати мені його на кухні – це була справа п'ятнадцять секунд.
Я стараюся вдома сортувати, тобто папір до папіра, якщо якась техніка стара, то техніка, якщо є можливість куди здавати. Але проблема, як на мене, проблема нашого міста те, що немає куди здавати. Тобто ти приходиш до альфатера, немає альфатерів окремо для пластика, окремо для папіра, окремо для техніки. І це просто це виходить безполезно, те, що ми сортуємо сміття.
Мені дуже соромно від цього, і я б дуже хотіла змінити цю ситуацію, але я не займаюся цим, тому що я на даний час проживаю у Львові, і м, там зі сміттям взагалі дуже величезна проблема, де його викинути навіть не сортованим, не та справа, що ще сортувати.
Сортуємо бумагу до бумаги, пластик Кроме ну, всякі, які є, все по сортам розкладаємо, котре, можливо, здаємо на переробку, котре викидаємо в контейнера, продукти у мішочки, де є такі вже, як сказати, як побутова техніка, це теж сортується, теж складаємо в мішочки, стараємося десь викинути, так як є контейнера, щоб роздільно здати.
Заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль каже, у містян потрібно виховувати культуру сортування сміття.
Сортувати відходи потрібно на вчора. Ми про це говоримо постійно, ми розуміємо, що це потребує також додаткового фінансування з бюджету. Це і навчання, ми повинні починати це з дитячих садочків, дошкільних закладів, шкільних закладів. І ми цю роботу проводимо. Ми розуміємо, що сортувальні лінії, такі, такі види твердих побутових відходів, які заїжджають на полігон, фактично сортувати не можуть, тому що там дуже багато органіки. Ми будемо цьому приділяти досить багато уваги, і ми надіємося, що чернівчани будуть свідомо віднесуться до цієї справи.
Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Діана Чігак, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.